Можна не чистити зуби? Ні, зуби потрібно чистити завжди, двічі на день після їжі. Виключенням може бути лише, якщо вам заборонив стоматолог після хірургічного втручання. І то це обмеження тимчасово. Чистимо зуби ми двічі на день, вранці і ввечері. Зранку ми рекомендуємо робити це після сніданку, але певна кількість людей вважають, що треба чистити до сніданку, тому що протягом сну наш рот частіше щільно закритий. Всередині утворюються бактерії і м'який зубний наліт. Це і є причиною не дуже приємного ранкового запаху, якого хочеться так швидко позбутися. Це так, якщо ви лягаєте спати з брудними нечищеними зубами. Тому обов'язково ввечері треба чистити зуби перед сном, щоб прибрати всі залишки їжі та бактерій, які назбиралися за день. Але пам'ятайте, що тут важливо не перечистити зуби. Тому для підбору правильних засобів домашньої гігієни зубів рекомендуємо звернутися до вашого стоматолога. У всьому дотримуйтесь золотої середини, і тоді буде вам щастя. А також обов'язково підписуйтесь.